Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас до гри. Подумайте і скажіть, яке число у нас іде після 1? Яке число у нас іде після 2? Яке число у нас іде після 3? Яке число у нас іде після 4? Яке число у нас іде перед 5? Яке число у нас іде перед 4? Яке число у нас іде перед 3? Яке число у нас іде перед 2?